Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, перша глава з 9 по 15 вірш. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І одразу ж, виходячи з води, він побачив небеса, що розкриваються, і духа, мов голуба, який сходить на нього. І голос був із небес: Ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління. І одразу ж дух виводить його в пустиню. І був там у пустині 40 днів, спокушуваний сатаною, і був зі звірами, і ангели служили йому. Після того ж, як виданий був Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи: Сповнився час, і наблизилось Царство Боже. Кайтесь і віруйте в Євангеліє. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.